Після блакитної лінії був такий період пустий. Так ніби вон, ніби ця серія витягнула з мене всю енергію, і я от просто кілька років я навіть почав переживати, що може щось не так зі мною, може я перестав там бачити, відчувати чи ще щось. І пройшов час, він набрав інформацію, набрав емоцій далі і далі продовжився процес. Мав різні стадії. Тут, на жаль, я не маю всіх робіт показати, через які саме стадії пройшов, а може щось покажу. Може щось покажу. Він пройшов цей процес, наприклад, пройшов через такий процес, звернувся до грецької міфології. Мабуть, так от буде, якщо не впаде, то буде добре. Це ДАНАЙ, це міф про золотий дощ. Це більше період пошуку, пошуку нової форми, пошуку нового того ефекту, який я ще й досі не знайшов. Тобто в блакитній лінії якраз був той ефект, який, ну, я вважаю, я для себе цей ефект, я його максимально використав. Та? Я вже не знав, з якої сторони до нього підходити. Я все одно вертаюся, я все одно на лінії я тримаюсь, вона не обов'язково блакитна, я тримаюсь на лінії, але це зовсім інші концептуальні підходи, це зовсім інший символізм. Ну, живучи в Греції, гріх не, не попробувати. По-перше, по-друге, зручно розумію, що не просто так стільки в історії мистецтва звертаються до цих образів. Скажімо так, легалізовано право малювати оголене тіло.